Доброго дня! Ви дивитесь дев'яту серію освітнього серіалу про відкриті дані. Мене звати Юрій Малахов, а поруч зі мною Михайло Корнієв.
Вітаю, Юрію, вітаю всіх, хто нас дивиться.
Сьогодні розповідаємо про єдиний державний портал відкритих даних, його призначення та функції. Стаття 10 прим. Закону України про доступ до публічної інформації визначає, що розпорядники зобов'язані оприлюднювати і регулярно оновлювати набори відкритих даних на єдиному державному порталі Data.gov.ua, а також на своїх веб-сайтах. Він розпочав свою роботу у 2014 році. Правильно, Михайле?
Саме так. Лише згодом у 2015-му вдалося врегулювати функціонування порталу нормативно, внести зміни до Закону України про доступ до публічної інформації та ухвалити першу редакцію постанови Кабінету міністрів номер 835. Data.gov.ua – це спеціалізований урядовий веб-портал, що призначений для оприлюднення публічної інформації у формі відкритих даних. Держателем порталу є Міністерство цифрової трансформації, а адміністратором – державне підприємство, яке знаходиться в сфері його підпорядкування – Держінформресурс. І робота порталу детально регламентується постановами Кабінету міністрів номер 867 та 835.
Крім єдиного державного порталу відкритих даних, важливу роль відіграють також секторальні, місцеві та міжнародні портали відкритих даних. Можеш окреслити, що вони собою являють?
На секторальних порталах публікуються дані, що стосуються певної галузі. Як правило, вони створюються органами державної влади, наприклад, портал відкритих даних Верховної Ради. За певними критеріями, порталами відкритих даних можна вважати єдиний державний портал використання публічних коштів Spending.gov.ua, систему Прозоро, єдиний державний реєстр декларацій. Вони оснащені відкритими API для отримання машиночитаних даних. Місцеві ж портали, як правило, створюються органами місцевого самоврядування для оприлюднення інформації, що стосується певної територіальної одиниці. Понад 10 українських міст розгорнули власні портали відкритих даних. Серед них Львів, Дрогобич, Вінниця, Харків, Дубно та інші міста. З 2018 року відкриті дані з Data.gov.ua оприлюднюються на європейському порталі відкритих даних. Він збирає дані з понад 82 порталів у 36 країнах Європи. На європейському порталі відкритих даних розміщена окрема сторінка з новинами та досягненнями політики відкритих даних в Україні. Налаштувавши фільтри пошуку, можна легко знайти набори українських розпорядників.
А я додам, що для того, аби уникнути багаторазової повторної публікації даних, на різних порталах створений спеціальний функціонал.
Він допомагає автоматично переносити набори з порталів нижчого рівня на портали вищого рівня. Технічною мовою це називається харвестинг. Таким чином, набори з місцевих порталів, наприклад, Львова, Харкова чи Вінниці, потрапляють на національний портал Data.gov.ua, а з національного на міжнародний європейський портал відкритих даних. Головною умовою є уніфікація метаданих, паспортів наборів, а також співставність програмного забезпечення. А далі, Михайле, я попрошу тебе розповісти і показати переваги оприлюднення даних на Data.gov.ua.
Публікація даних на єдиному державному веб-порталі має ряд переваг як для розпорядників інформації, так і для користувачів. Перше. Уніфікований доступ до даних, що допомагає заощадити час та кошти під час оприлюднення або використання наборів. Набір даних – це зібрання даних, які оприлюднює та оновлює розпорядник. Набори складаються з ресурсів. Ресурс – це файл для завантаження або веб-сервіс, що надає дані, кінцева точка API, RSS-стрічка та інше. Завдяки API Data.gov.ua розпорядники можуть автоматизувати оприлюднення даних, а користувачі, в свою чергу, їх збір та обробку. В ідеалі обмін даними має відбуватись без участі людини. Друге. Портал оснащений зручним пошуком та гнучкими інструментами класифікації наборів. Кожен набір описується стандартизованим паспортом та структурою. Завдяки цьому можна зробити вибірку датасетів за розпорядником, форматом, тематикою тощо. Доступна можливість повнотекстного пошуку за метаданими, паспортами та вмістом ресурсів. Третє. Портал забезпечує доступ до даних у режимі 24/7 і має високу продуктивність. Користувачі можуть фактично необмежено отримувати дані, а розпорядники не турбуватись про перевантаження системи. Можливість оприлюднення великих масивів даних допомагає заощадити розпорядникам кошти на послугах з розміщення файлів, хостингу. Четверте. На Data.gov.ua впроваджена низка інструментів для забезпечення якості даних. Зокрема, наявна можливість рейтингування наборів за форматом відповідно до моделі п'ятизіркових відкритих даних. Рейтинг 2 зірки присвоюється електронним таблицям, 3 – відкритим машиночитаним форматам, 4 і вище – пов'язаним даним, що створені з використанням технології RDF. П'яте. Якість даних також забезпечується модераторами порталу. Після завантаження набору він не оприлюднюється одразу, відбувається перевірка модераторами. Якщо якість даних задовільна, набір оприлюднюється, у іншому ж випадку набір відхиляється. І відповідальній особі на електронну пошту надходить роз'яснення, що саме потрібно виправити в наборі даних. Шосте. Якщо користувачі знайшли помилки в наборі або мають ідеї щодо покращення якості даних, про це можна повідомити у підрозділі «Пропозиції» на сторінці кожного набору даних. Відповідальні особи розпорядників інформації повинні надавати відповіді та модерувати дискусії.
Якщо набір став корисним для користувача, йому можна додати бал у рейтингу. І навпаки. Сьоме. Портал оснащений розділом «Статистика». У ньому можна переглянути загальні показники роботи, дослідити активність розпорядників та використання API. На сторінках наборів та ресурсів розміщується статистика веб-переглядів та завантажень. І восьме. Портал забезпечений комплексною системою захисту інформації. Це засвідчує відповідність стандартам захисту інформації від розголошення, витоку і несанкціонованого доступу.
Далі ми дамо практичні поради щодо того, як працювати з Data.gov.ua. Найперше, наповніть обліковий запис вашого розпорядника корисною інформацією. Додайте логотип, опис, посилання на веб-сайт, ключові нормативно-правові акти та актуальні контактні дані. Це допоможе покращити пошук, а користувачі отримають ключові відомості для подальшої роботи з наборами.
А надалі підвищити якість оформлення паспортів наборів. Це дуже важливо для ефективного пошуку та класифікації даних. Якщо по пунктах, то найменування набору даних має відповідати реєстру наборів даних, переліку, затвердженому постановою Кабінету міністрів номер 835 або іншим нормативно-правовим актом. Опис може включати інформацію про структуру, повноту даних, найважливіші атрибути набору, документацію та інші стандарти. Реквізити нормативно-правових актів в полі «Підстава та призначення» варто оформлювати відповідно до офіційних норм, уникаючи скорочень за винятком загальноприйнятих. Ключові слова – це короткі слова або словосполучення, які описують зміст даних. Оптимально зазначати від трьох ключових слів у формі називного відмінка. Необхідно вказати повне прізвище, ім'я та по батькові відповідальної особи, а не лише її ініціали. Додавайте електронну пошту з офіційного домену вашого розпорядника. Загалом же детальні інструкції про оформлення паспортів наборів даних включені до рекомендацій.
Хочу ще відзначити такий момент. Інколи декілька відповідальних осіб користуються одним обліковим записом, а це вкрай незручно. Ви можете додавати необмежену кількість облікових записів відповідальних осіб до розпорядника та в будь-який момент позбавляти їх прав доступу. На порталі існує три ролі з різними правами доступу. Адміністратор може додавати, редагувати та видаляти набори даних, а також керувати іншими відповідальними особами. Редактор може лише додавати та редагувати власні набори даних. Учасник може лише переглядати приватні набори даних із статусом «Для мене».
Підпишіться на набори даних та отримуйте сповіщення щодо їх оновлення. На сторінці кожного набору розміщується кнопка «Стежити», а весь перелік оновлень можна переглянути на дашборді користувача. Набори даних на портал можна завантажувати автоматично через API Data.gov.ua. Це дає можливість динамічно оновлювати та розміщувати великі масиви даних. Детальні інструкції про це також можна переглянути в документації по порталу.
Зверніть увагу, що сторінка управління ресурсом має низку додаткових налаштувань та параметрів роботи з даними. Зокрема, на ній можна додати структуру таблиці у вкладці «Словник даних».
Можна завантажити ресурс у сховище даних і таким чином налаштувати оприлюднення табличних даних у форматі JSON через API, а також можна створити візуалізацію даних у формі таблиці.
Ну і пам'ятайте, що текстові поля, які містять описи або коментарі, підтримують розмітку Markdown. Вона дозволяє здійснювати гнучке форматування тексту, виділяти фрагменти жирним або курсивом, додавати заголовки, списки, гіперпосилання. Наприклад, для створення заголовку поставте символ решітка перед рядком.
Власне, на цьому сьогодні все. Як користуватися порталом відкритих даних, тепер усі знають. Наступного разу йтиметься про комунікацію з користувачами наборів відкритих даних. А ми з вами прощаємося. На все добре!
До побачення і до наступних зустрічей!